Вітаю на каналі «Квант». Час новин Южноукраїнської атомної електростанції. У студії працює Ірина Павлова. Вже за хвилину ви побачите. На енергокомплексі побували члени обласної організації ветеранів. Южноукраїнськ перевіряла Державна служба з надзвичайних ситуацій. Урочиста частина загальноміського випускного вечора таки відбудеться біля Палацу культури. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції працюють перший і другий енергоблоки. Вони разом виробляють тисячу двісті п'ятдесят мегаватт. До роботи обладнання зауважень немає. Ташлицька гідроакумулююча електростанція працює згідно з графіком, який встановлює диспетчер Південної енергосистеми. На Олександрівській ГЕС в роботі один агрегат. Починаючи з п'ятнадцятого червня, гідроенергетики знижують рівень Олександрівського водосховища для забезпечення санітарного попуску і підтримання сприятливих умов життєдіяльності населених пунктів, що знаходяться в нижній течії Південного Бугу. Радіаційний фон на промисловому майданчику Южноукраїнського енергокомплексу відповідає нормам безпеки. До завершення П П Р на енергоблоці номер три Южноукраїнської АЕС залишилось менше трьох тижнів. Одна з найбільших і тривалих робіт, які виконуються під час цього ремонту – реконструкція системи вентиляції. Нове обладнання кваліфіковано на жорсткі умови та сейсмічний вплив. Заміна кондиціонерів відбувається у рамках продовження терміну експлуатації та виконання заходів комплексної програми підвищення безпеки енергоблоків АЕС. На нинішньому етапі працівники цеху вентиляції та кондиціонування повітря займаються налагодженням роботи нових кондиціонерів. Триває підключення та обв'язка повітроводів, під'єднання кабелів. Відповідно до умов договору, усі роботи супроводжують представники Миколаївського заводу «Екватор», який є виробником обладнання. На енергоблоці номер три було замінено сорок три кондиціонери.
Работа подразумевает, что э, нам нужно установить кондиционеры, которые будут соответствовать именно жестким э, требованиям. Это э, температура, влажность, струи водяные. В нашем третьем блоке, в тех местах, где установлены кондиционеры, основное воздействие вот такое жесткое – это сейсмическое воздействие.
На відміну від старого обладнання, нове має електронне управління. Устаткування надійне та зручне в обслуговуванні. Цього досягають, зокрема, за рахунок використання спіральних компресорів. В кондиціонерах використовується озонобезпечний холодильний агент.
Новые кондиционеры имеют вентагрегаты, ну, они, скажем, первого исполнения. То есть нету ременной, клиноременной передачи и значительно проще в обслуживании. Плюс, конечно, там используются уже более электрические схемы современные, там не как раньше релейные какие-то, а уже микроконтроллеры какие-то, устройства, которые контролируют и поддерживают Нужные параметры технологические.
Як зазначають у цеху, особливих складнощів у процесі реконструкції систем кондиціонування повітря на третьому енергоблоці не виникало. Графіка дотримується і навіть йдуть з деяким випередженням. Такого результату вдалося досягти завдяки злагодженій роботі персоналу декількох цехів та підрядників. Загалом було задіяно приблизно сто чоловік. Іноді доводилось працювати у декілька змін.
На монтаж э, задействованы сразу несколько э, организаций. Это наши местные, эр пэ очень активно участвовала, СМУ очень активно участвовала, электроцех Цехтай по своим направлениям и подрядчик основной, который выполнял те работы, которые своими силами мы не можем, это была фирма ООО «Рамса Групп».
Реконструкція системи вентиляції відбувається в рамках виконання заходів комплексної зведеної програми підвищення рівня безпеки енергоблоків України. Аналогічні роботи раніше були виконані на першому та другому енергоблоках. Обласна організація ветеранів провела у Южноукраїнську засідання президії. Головним питанням порядку денного було вивчення досвіду ветеранської організації нашого міста, її взаємодія з владою. Користуючись нагодою, очільник ветеранського руху Миколаївщини Микола Поротніков попросив організувати для учасників заходу екскурсію на енергокомплекс. Адміністрація АЕС пішла на зустріч шановному товариству. Ветерани побували на усіх енергетичних об'єктах, в інформаційному центрі, на повномасштабному тренажері, зустрілись за круглим столом з керівниками підприємства.
Приняли решение, что действительно нам нужно провести это выездное заседание президиума областного совета ветеранов, ознакомить наших ветеранов, потому что много проблем возникает, разговор идет в общественности.
Це головний ветеран області про полеміку навколо питання щодо підвищення рівня Олександрівського водосховища. Мудрі та досвідчені люди старшого покоління звикли докорінно вивчати усі питання, сягати їх суті.
Послушай одну, как говорится, сторону, послушаешь другую сторону. И надо взвесить не количество, где больше, а где точнее, где более аргументированнее, где более, ну, взвешенно подходят люди к этому вопросу.
Нападки зелених на енергетиків та спроби залучити до цього ветеранів викликали у них супротив. Вирішили побачити все на власні очі. До того ж, більшість на атомній станції не були жодного разу.
Честно говоря, живя в Николаеве с тысяча девятьсот семьдесят шестого года, ни один раз не был. Вот так случилось, ни один раз не был. Ну и также многие э, участники нашего сегодняшнего выездного президиума тоже мало кто были. Или были кто лет двадцать назад.
Гості з цікавістю сприймали інформацію про принцип роботи енергоблоків, про будову реактора. Питали, як виготовляється ядерне паливо, де воно зберігається після відпрацювання. Та час від часу знову повертались до питання маловодності Південного Бугу. Солона лиманська вода у посушливий період все далі витісняє прісну річкову. Це влітку відчувають не лише мешканці Миколаєва, а й сіл, що розташовані вище обласного центру за течією.
Ветерани активно цікавились проектом, який передбачає накопичення води в Олександрівському водосховищі до позначки двадцять і сім десятих метра. Рахували, чи дасть це можливість забезпечувати влітку водогосподарські потреби населення у нижній течії Бугу.
Я в Николаеве живу, и мне тяжело э, ориентироваться о ваших проблемах тоже Ташлыкской. Я вот, э, ну, иногда там почитаю в газете, и все, и на этом все заканчивается. А вот если специалист нам расскажет на президиуме, оно будет более глубоко, более доходчиво. И мы потом можем э, говорить, что обождите, зеленые.
Я пропоную більше отаких е, лекцій, щоб ви охвачували більше людей. Не ви особисто, може, може підключити нам, може ветеранська організація на низах спеціалістів приглашати. От дійсно, тут любитель не розкаже, питання зададуть таке, що запутаєшся у тих ваших ізотопах, ізомерах. Так ось, якось треба нам наладити зв'язок, щоб ця думка, яку сьогодні я почула, щоб вона більше доводилася до простих наших людей, щоб ми були трошки спокійніші.
Відкритість енергетиків, пояснення причин необхідності підвищення рівня водосховища ветерани оцінили і запропонували свою підтримку у проведенні просвітницької роботи серед населення області. Ветеранська організація – сила досить впливова. Вона об'єднує понад двісті шістдесят сім тисяч чоловік, має представництво у двадцяти семи містах та районах Миколаївщини.
Ветераны – это такой народ, который вот на местах, они э, видят э, как бы исполнение законов, которые принимаются там наверху, э, и они э, как бы следят за исполнением этих законов и вносят свои поправки, вносят свои предложения.
Ветераны готовы работать с вами, всегда помогать, где можем, откликаться на ваши нужды, потому что это действительно вы занимаетесь государственными вопросами.
Допитливі і активні гості оглянули блочний щит управління енергоблоком на повномасштабному тренажері, порівняли радіаційний фон на пристанційному майданчику та на гранітному плато над Бугом, оцінили рівень затоплення каньйону у разі підняття Олександрівського водосховища. Також ветерани відвідали меморіальний комплекс та поклали квіти до пам'ятного знаку на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Цьогорічний міський бюджет заплановано на рівні трьохсот мільйонів гривень. Частка Южноукраїнської АЕС, яка надходить до казни у вигляді податку з доходів фізичних осіб та плати за землю, становить більш як шістдесят відсотків. Окрім того, скарбниці населених пунктів, що входять до зони спостереження атомних електростанцій, поповнюються за рахунок коштів, які компанія «Енергоатом» відраховує на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення. Минулого року Южноукраїнську дісталося три з половиною мільйони гривень. Під час зустрічей з сусідніми з атомною електростанцією громадами досить часто спливає тема грошей. Мова йде про субвенцію з державного бюджету на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, що проживає в зонах спостереження АЕС.
На сьогодні компанія «Енергоатом» на ці потреби перераховує один відсоток від обсягу реалізованої електроенергії. У дві тисячі шістнадцятому за рахунок субвенції бюджет Южноукраїнська поповнився на більш як три з половиною мільйони гривень.
Місто Южноукраїнськ отримало субвенцію три мільйона п'ятсот вісімдесят одна тисяча, які були розподілені на роботи капітального характеру. Це реконструкція мережі холодного водопостачання по вулиці Набережна Енергетиків, це три мільйона двісті двадцять три тисячі. І на роботи поточного характеру. Це поточний ре-, поточний ремонт мережі теплопостачання по вулиці Миру сто шістдесят три тисячі. І також було прийнято рішення, е, дану субвенцію направити на придбання засобів індивідуального захисту органів дихання.
З останніми двома пунктами, поточним ремонтом тепломережі та придбанням респіраторів, в місті впоралися без проблем. А от освоїти гроші на реконструкцію мережі холодного водопостачання по вулиці Набережна Енергетиків так і не змогли. Суму у три мільйони триста двадцять три тисячі у кінці року повернули до держбюджету. На жаль, безповоротно.
сьомого листопада минулого року було заключено угоду на виконання робіт. Дане підприємство цю угоду підписало. одинадцятого листопада вони отримали аванс в обсязі мільйон сто тридцять тисяч дев'ятсот гривень. Це тридцять відсотків до обсягу роботи, яку вони повинні були виконати. За тиждень, мабуть, щось у них відбулось, чи я не знаю, що трапилось, але сімнадцятого листопада аванс був повернутий, і за їхньою ініціативою угоду було розірвано.
Все, що могли б на той момент зробити в управлінні житлово-комунального господарства, а нині департаменті інфраструктури міського господарства, це висунути вимоги до переможця тендеру щодо компенсації отриманих збитків. Відповідно до угоди, Центр енергозберігаючих технологій мав би повернути десять відсотків від загальної суми угоди, а це приблизно п'ятсот тисяч гривень. Однак ніяких претензій до фірми з Южного висунуто так і не було. Однією з причин такої ситуації можна було б вважати брак часу. Його витрачають на визначення об'єктів фінансування, затвердження їх Мінрегіонбудом, проведення тендерних процедур. Однак навряд чи це можна вважати поясненням, адже гроші на місцеві рахунки починають надходити вже в березні-квітні, а сума стає відомою того раніше. Ось і цього року ситуація повторюється. Кошти вже надходять, а з об'єктами лише визначаються.
На дві тисячі сімнадцятий рік вже є постанова Кабміна для міста Южноукраїнська, передбачено дещо більше чотири мільйона сто вісімдесят шість тисяч дев'ятсот даної субвенції. Більше того, скажу, що вже мільйон триста двадцять п'ять, триста дев'яносто п'ять тисяч вже є, зайшли в міський бюджет живими коштами. Тобто держава е, Помісячні свої зобов'язання перед містом Южноукраїнськом виконує в повному обсязі. Зараз проводиться робота по визначенню об'єкта.
У департаменті інфраструктури нам обіцяли вже найближчим часом озвучити точний перелік об'єктів, які профінансують за рахунок субвенції. Адже виникає нав'язливе відчуття дежавю. На календарі кінець червня, а на узгодження усіх процедурних питань потрібно якнайменше два місяці. Тож, за найкращого розвитку подій до освоєння коштів субвенцій в місті зможуть приступити не раніше вересня, коли до кінця бюджетного року залишиться не так вже й багато часу. Обмінятися досвідом, отримати нові знання та ознайомитися зі специфікою роботи з громадськістю на місцях. Такі цілі ставили перед собою працівники Центру зовнішніх інформаційних комунікацій НАЕК «Енергоатом». Протягом робочого тижня вони пліч-опліч працювали зі спеціалістами нашого управління, які радо ділилися з київськими колегами секретами своєї справи.
Аби сформувати команду професіоналів і краще розуміти специфіку роботи структурних підрозділів, в НАЕК «Енергоатом» запровадили декілька нововведень. Вже двічі на южноукраїнському майданчику проходили оглядові курси представників Центрального офісу енергогенеруючої компанії. А ось тепер до управління інформації та громадських зв'язків завітали київські колеги з Центру зовнішніх інформаційних комунікацій. Рената Яресько безпосередньо працює над проектами, пов'язаними з громадськістю та ЗМІ. На АЕС була неодноразово, тож замість оглядових курсів вирішила обрати стажування.
В першу чергу це обмін досвідом. По-друге, це приїхати і побачити, як працюють з громадськістю безпосередньо, де об'єкт розміщений. Оскільки це велика різниця між тим, як ми працюємо з громадськістю в Києві і як безпосередньо в містах-супутниках. За ці три дні ми це побачили, що це велика різниця. А люди, живе спілкування з людьми, які є різні думки з приводу діяльності і компанії, з приводу роботи атомної електростанції, з усіма необхідно спілкуватися. Це безпосередньо не лише інформування через ЗМІ, через телеканали, радіо, інші джерела, але це й особисте спілкування.
За словами Ренати Яресько, робота з громадськістю на місцях більш тісна. Атомна енергетика для южноукраїнців та мешканців ближніх селищ – це не якесь далеке поняття, а частинка їхнього життя. Під час стажування разом зі своїм колегою Максимом Ляшенком вона особисто поспілкувалась з депутатами однієї з райрад, що знаходиться у зоні спостереження АЕС, стала свідком акції протесту комунальників. Цікавий досвід – спробувати себе у ролі ведучої новин Южноукраїнської АЕС, ознайомитись зі студійною роботою.
Багато чого зацікавило, багато чого, що сподобалось, і взагалі і підхід до організації роботи, і сама відповідальність людей, і, мабуть, і спілкування, навіть написання якихось таких дрібних, можливо, організаційних питань, які на першу чергу здаються вони Е, ну, звичайними, нічого особливого, але все-таки для себе на замітку можна взяти там організація якихось архівів, ведення реєстрів, тих же прес-релізів, якоїсь інформації, яка необхідна для написання статей, для інформування громадськості.
Для Максима Ляшенка більш цікавим виявився технічний бік роботи. У НАЕК «Енергоатом» він займається фотозйомкою. Южноукраїнський енергокомплекс на його кадрах був неодноразово. Але раніше через насичений графік не мав змоги тісно спілкуватися з колегами.
Мені було цікаво поглибитись у відеовиробництво, як відбувається зйомка та монтаж відеоматеріалів. А тут на Южноукраїнській це дуже, на мій погляд, класно поставлено.
За словами Максима Ляшенка, на Южноукраїнській АЕС він пройшов масштабний майстер-клас, спробував себе у ролі оператора відеозапису, ознайомився з підготовкою матеріалів до друку в газеті та версткою, з адмініструванням сайту, монтажем відеосюжетів. Каже, що з часом хотів би приїхати сюди на стажування ще, адже колектив управління інформації та зв'язків з громадськістю Южноукраїнської АЕС йде в ногу з часом, і в таких спеціалістів є чому вчитися.
Протягом тижня у Миколаївській області працювала комісія Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Це була контрольна перевірка. Її зазвичай проводять через два роки після комплексної. Миколаївщина її проходила у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді стосовно забезпечення цивільного захисту було видано ряд рекомендацій. Саме на їх реалізації нині акцентували увагу перевіряльники. Вони побували у декількох населених пунктах області – в Очакові, Новому Бузі, Миколаєві та Южноукраїнську.
Задача комісії, значить, реально оцінити, наскільки ці недоліки усунені. Е, Якщо є якісь проблемні питання, дати відповідну методичну допомогу. От, і е, значить, зафіксувати стан справ е, в місті Южноукраїнську. Головна задача, щоб життя населення і, значить, стан території були більш безпечними, ніж були до цього.
Акцент робили на питаннях цивільного захисту населення, аналізували роботу комісій, створених при міськвиконкомі, техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій, евакуаційної. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій побували у лікарні, управлінні освіти, комунальних закладах, перевірили систему оповіщення населення. Для того, щоб оцінити взаємодію усіх служб і організацій міста, оголосили умовну надзвичайну ситуацію. Якщо у Миколаєві це був спалах ботулізму, то у Южноукраїнську за порадою міського голови ліквідовували умовну аварію на напірному колекторі міської каналізації. Ситуацію відпрацьовували в теорії.
Мы получили вводную, что внаслідок пориву напірного каналізаційного колектора діаметром вісімсот міліметрів подводної частини Ташлицького водосховища трапився викид неочищених каналізаційних стоків в акваторії значно, зазначеного водосховища.
Централізовану подачу води терміново припинили. Натомість розробили схему забезпечення містян питною водою. Оперативно була задіяна система оповіщення населення. Тим часом члени комісії з ліквідації надзвичайних ситуацій опрацьовували сценарії якнайшвидшого усунення пориву.
Дюкер-перехід, яким по дну Ташлицького водосховища перекачуються стоки господарсько-побутової каналізації з міста до очисних споруд, належить атомній електростанції.
У нас есть э, своя водолазная бригада, которая расположена на каскаде гэ эс гэ эс. Они сделают обследование, доставим персонал, проведем обследование, и только после этого можно принять решение, насколько будет город отключен от воды.
Технічно є можливість переключити стоки на резервну гілку, але декілька років тому з неї викрали запірну арматуру, тому доведеться виконувати врізку, а це складніше і довше.
Если поставить э, э, два звена, то, грубо говоря, шесть-восемь часов для переврезки с восьмисот на четыреста, на четыреста.
Те, що ситуацію назвати критичною можна лише умовно, присутнім намагався пояснити начальник відділу підготовки виробництва Т В К Г Віктор Булгаров.
Наши шесть тысяч кубов суточных в восьмидесяти с лишним миллионах кубов технического водоема. Можно качать стоки канализационные на время подготовительных работ переврезки с восьмисотого диаметра на трёхсотые диаметры. Все это время можно качать, но отключить воду. И лишь на момент переврезки новых трубопроводов, назовем их так, в восьмисотку, на этот момент отключить полностью и город, и ка эн эс, и все.
Навіть якщо розглядати найгірший сценарій з розривом трубопроводу, загрози ні екології, ні населенню не буде. За добу через дюкерний перехід перекачують приблизно сім тисяч кубометрів стоків. Припустимо, що труба обірвалась, на це вчасно не зреагували, і увесь добовий об'єм нечистот потрапив у технічну водойму. Складемо пропорцію і визначимо відсоток забрудненості. сім тисяч кубометрів від вісімдесяти шести мільйонів – це нуль цілих вісім тисячних. Проте умовна аварія все ж розкрила так звані вузькі місця. Наприклад, у разі виникнення реальної аварійної ситуації на системі водопостачання можливості забезпечити городян у достатній кількості питною водою немає. Ще один напрямок, за яким Южноукраїнську необхідно покращити роботу – евакуація населення.
Целесообразно было бы рассмотреть вопрос о том, чтобы, во-первых, привлечь э, железную дорогу для возможной эвакуации населения. Те два маршрута эвакуации, которые на данный момент э, спланированы, они э, практически идут по одной дороге, потом маршрут как бы расходится. Но все равно, согласно информации атомной станции, по расчету роз, роза ветров, эти оба маршрута могут быть загрязнены в случае аварии на атомной станции.
Міська влада вже направила до обласної відповідного листа з проханням посприяти у розробці альтернативних маршрутів евакуації. Загалом робота щодо цивільного захисту населення у Южноукраїнську на досить високому рівні, зазначив голова комісії Тарас Поліщук. У приклад була поставлена робота рятувальної служби на міському пляжі, стовідсоткова забезпеченість населення препаратами стабільного йоду та діяльність комунального закладу «Міська лікарня».
Наступного тижня офіційно запрацює ринок «Господар», який позиціонували як соціальний. Крім того, міська влада робить на нього ставку у питанні боротьби зі стихійною торгівлею. Вже сьогодні багато місць під навісами зайнято. Чи приживеться господар у Южноукраїнську, покаже час. А поки думки пересічних городян з приводу нового торговельного об'єкта.
сто сімдесят погонних метрів торговельних рядів простягнулися вздовж проспекту Незалежності. Відтепер на приринковій території дачники та перекупники безперешкодно реалізують фрукти і овочі. Спеціалісти служби комунального господарства, які займались монтажем павільйонів, кажуть, тут є всі умови для торгівлі.
Они достаточно практичны, удобны для торговцев в плане того, что внизу под столом есть полки, куда можно поставить ящик с продукцией и спокойно торговать, и можно присесть. Защищены, защищены от дождя, от солнца. В принципе, я думаю, больше ничего не нужно.
З двадцять сьомого червня, коли повністю завершаться монтажні роботи на ринку «Господар», сюди планують перевести всіх стихійних торговців з проспекту Незалежності. Комунальники розуміють, що це справа не одного дня, бо людей важко підняти з землі. Розраховують на допомогу поліції та інших міських служб. Втім, серед продавців є чимало й таких, які вже добровільно перейшли або ж готові посісти місця за новими прилавками.
Я ще молодий продавець. Я цей рік тільки перший раз оце торгую своїм з дачі. Так що я ще не знаю, вигідно, ні, мені кажеться, що це добре.
Ну, если будет бесплатный, то, конечно, удобно. Там ни дождь, ни ничего тебе не это самое не мешает. Хорошо. Я, например, за.
Мені дуже подобається, тому що такі гонки людей, це вже скільки років, і ніхто не міг вирішити це запитання. То для людей якби так і удобно буде. Хай збирають збор, хай платять люди гроші. Ну, ну мені кажеться, що дуже хорошо буде.
Зустрічались серед опитаних і ті, хто проти існування ринку «Господар», але сказати це на камеру не захотіли.
Они бы сами о себе подумали, что они стоят и дышат. Они тут колом стоят на этой аллее. И это центральная улица.
Посмотрите, у нас не город превратился, а сплошной базар.
Поки що платити за місця на торговельних рядах не потрібно, але ситуація зміниться вже незабаром. На найближчій сесії міської ради «Господар» стане на баланс критого ринку. Для соціально незахищених городян місця таки залишаться безкоштовними, або ж сума буде символічною. А от перекупникам доведеться платити ринковий збір. Аби у покупців був доступ до торговельних рядів, планують повністю звільнити місце для паркування від вантажного транспорту. Відповідний дорожній знак вже встановлено, але власники великотонажних авто його ігнорують. Комунальники сподіваються, що ситуація зміниться, коли буде підготовлений майданчик під стоянку машин торговців. Його планують облаштувати протягом наступного місяця по вулиці Молодіжній.
Що будують у п'ятому мікрорайоні, як скоро закінчать реконструкцію площі перед магазином «Радуга» у короткому огляді міських новин.
Щастя безкоштовно пропонують узяти працівники притулку для тварин, який розташований на Берізці. Щовівторка з дев'ятої до п'ятнадцятої години вони роздають безхатніх цуценят на проспекті Незалежності. Усі песики вакциновані. Спеціалісти притулку обіцяють, що забезпечуватимуть щепленням цих чотирилапих і надалі. За два тижні акції нові домівки знайшли п'ятеро цуценят, стільки ж ще шукають господарів. Також можна взяти дорослу собаку. Портфоліо усіх мешканців притулку, волонтерів з собою. Поблизу Сільпо буде сучасна зупинка для громадського транспорту. Її побудують в комплексі з двома торгівельними павільйонами. У міському управлінні містобудування, архітектури та розвитку інфраструктури кажуть, результат городяни побачать вже до кінця літа. Власник забудови виконав реконструкцію теплотраси на ділянці, що відведена під торгівельний комплекс. Вже встановлено каркас споруди, проводяться облицювальні роботи. Наступні кроки – монтаж нової зупинки та благоустрій території. Аквапарк, гіпермаркет, тимчасовий майданчик для продажу авто, медичний центр – всі ці припущення користувачів соцмереж стосовно того, що будується на пустирі по вулиці Молодіжній, є хибними. Незабаром там з'явиться багатоповерховий житловий комплекс «Престиж», в якому має бути приблизно сто шістдесят квартир. Замовником є приватне підприємство «ЮТЕЛ». Роботи виконуватиме забудовник з Тернополя. Першу секцію будинку обіцяють завершити вже цього року. За попередніми даними, у квартирах буде вільне планування. Власники облаштовуватимуть їх за власним смаком. Квадратний метр житла орієнтовно коштуватиме вісім з половиною тисяч гривень. Реконструкція площі біля магазину «Зустріч» триває, хоч і повільно. Роботи виконуються за кошти одного з підприємців. Минулого року було оновлено замощення майданчику. Цьогоріч зроблено реконструкцію сходів та облицьовано гранітом басейн. Та майже рік він засипаний будівельним сміттям, яке вже встигло порости травою. Але в управлінні містобудування, архітектури та розвитку інфраструктури стверджують, що фонтан там таки буде. Точні строки завершення оновлення площі і облаштування сучасної зони відпочинку не називають.
Цього тижня випускникам навчальних закладів та їхнім батькам довелося похвилюватися. Виявилося, що одночасно з випускним вечором, який зазвичай проводиться біля Палацу культури, запланували зустріч з народним депутатом Надією Савченко і святкування хотіли перенести на меморіальний комплекс. Після перемовин з народною обранкою було досягнуто певних домовленостей, і тепер загальноміське свято таки відбудеться на тому ж місці і в той же час. У доросле життя загальноосвітні заклади міста проводжатимуть сто дев'яносто вже колишніх своїх учнів. Позаду залишилось зовнішнє незалежне оцінювання, яке цього року поєднали з державною підсумковою атестацією. У дві тисячі сімнадцятому році для проходження тестування зареєструвалося майже двісті сорок одна тисяча молодих українців.
Що стосується нашого міста, то в управлінні освіти зазначили, серед южноукраїнських випускників З Н О пройшли усі, хто подавав заявку. Відсторонених за порушення не було, як і тих, кому вдалося набрати двісті балів з предмета. На медалі цього року претендують шістнадцять южноукраїнських випускників. Дев'ятеро з них отримають золото, семеро – срібло. У школах та в гімназії випускний розпочнеться о сімнадцятій годині. Загальноміське свято таки відбудеться на центральній площі міста біля Палацу культури о дев'ятнадцятій тридцять. двадцять п'ятого червня в Україні відзначатимуть День молоді. З нагоди свята в Южноукраїнську відбудеться низка заходів. З дев'ятої до чотирнадцятої на міському пляжі пройдуть змагання з волейболу. Визначатимуть також найкращого архітектора піщаних казкових замків. А ввечері о дев'ятнадцятій тридцять на площі Палацу культури виступлять колективи міста та музичний гурт з Івано-Франківська. Тож, вдалих вам вихідних, пам'ятайте, головне не вік, а стан душі. До зустрічі!